Доброго дня. Розповсюдьте відео для хлопців, таких от, як я, які тяжко поранені, щоб в них швидше відбулося те все звільнення, коли вони будуть проходити і тому подібне. Значить, що вам потрібно? В першу чергу вибивайте додаток 5, це обставини поранення, тому що він на подальшому буде впливати на ваше, як би кажуть, на всі виплати і на все. Ось він. Обов'язково в ньому має бути вказано в зв'язку з захистом батьківщини і перебував в захистах, ой, в захисті, це шолом і броня, і також не перебував в алко чи наркосп'янінні. І також це не було спричинено до зв'язку там статтею, типу сам собі наніс ці поранення. Це дійсно важливо, тому що це буде впливати. Надалі зразу замовляйте додаток 6. Це про те, що ви дійсно без додатку 6 ви не станете на пенсію, ви не подасте на ОГД. Це саме після того, коли ви пройдете МСЕК. Ну, інститут дослідження зараз, ну це те саме. Я рахую, що це те саме. І звертайте увагу на висновку МСЕКу, щоб було написано в зв'язку з захистом батьківщини, якщо у вас в додатку 5 написано в зв'язку з захистом батьківщини, бо все МСЕКу можуть написати в зв'язку з проходженням служби. То вже різні суми, різні виплати і різна пенсія. Скористайтесь. Хто кому детальна інформація потрібна, заходьте, ось мій телеграм-канал, пишіть мені туди, я допоможу, розкажу пошагово, як що робити. Всім гарного дня.